Полиция, полиция, руки, руки, руки! Руки, полиция, я видел!
Співробітники управління стратегічних розслідувань у Харківській області та детективи слідчого управління поліції встановили учасників організованої злочинної групи, яка спеціалізувалась на вимаганні коштів із застосуванням до потерпілих фізичного насилля. Правоохоронці виявили, що організував протиправну діяльність так званий "смотрящий" за одним із районів Харкова. На рахунку групи, що складалась із 5 осіб із кримінальним досвідом за плечима, щонайменше 10 фактів вимагання коштів. 4 лютого поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД, полку особливого призначення обласної поліції та спецпідрозділу «Альфа СБУ» затримали 4 учасників угрупування при отриманні від потерпілого 40 тисяч гривень. Зловмисникам повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Проводяться подальші заходи для притягнення до відповідальності усіх учасників організованої злочинної групи. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Харківська обласна прокуратура.